Гострити лижі треба влітку, якщо вони є. У коломийських школах із початком дев'яностих практично занепали зимові види спорту. Причина – дорогий інвентар. Крім того, діляться тренери, сучасні діти радше сидітимуть за монітором комп'ютера, аніж ходитимуть на лижах у мороз. Маленьких спортсменів таки відшукала наша Віталія Васильчук.
Кілька разів на тиждень стадіон поблизу другої школи перетворюється на лижну трасу. Тут займаються юні спортсмени. Вони кажуть, треба ловити морози на снігові дні примхливої зими, а тому завзято намотують кола. Керує процесом тренер Дмитро Борис.
Деякі діти навчилися їхати, деякі лише пробують їхати, беруть приклад з тих, що вміють їхати. І така ситуація.
Дмитро Борис мешкає у Коломиї. Його минуле – це біатлон та лижі. Виховав свого часу чемпіонів та призерів України. Тренерський стаж – більше сорока років. Зараз на пенсії, але улюбленої справи, якій присвятив усе своє життя і за яку вболіває, так і не покинув.
А лижний спорт заколупали, нема грошей, нема то, нема се, нема та. І спеціалістів нема по лижам.
Тренер розповідає, був практично у всіх школах міста та району, але сучасних дітей важко виманити із теплих хат, тим більше на мороз та сніг.
Їм зараз що, комп'ютер і, і більше нічого вони не хотять. Сидіти, сидіти в хаті на печі і гріти місце м'яке, розумієте чи ні? А вони не думають, що це саме здорово на свіжому повітрі покататися на лижах, працювати.
Заняття з лижного спорту у Коломиї відбуваються на базі обласної школи «Спартак». Гурток працює уже чотири роки. Його відвідує три десятки школярів із Коломиї, Шепарівців, П'ядиків, Великого Ключева, Княждвора та навіть Саджавки. Це учні переважно шостих-сьомих класів. Саме такий вік, за словами тренера, найбільш оптимальний. Інвентар надає спортивна школа, але на змагання доводиться їздити за свій рахунок. Втім, тих, хто хоче чогось навчитися, це не лякає. Тарас Гальчук із Шепарівців займається тільки тиждень, але плани має не по-дитячому амбітні.
Хочу їхати на змагання, бути чемпіоном області, чемпіоном України, призером точніше.
З початку дев'яностих про зимові види спорту, зокрема лижі, забули, каже пан Дмитро. А даремно, адже під час ходіння на лижах працюють ноги, руки і все тіло. Але чи не найбільша перевага – це тренування на свіжому повітрі. Вихованці гуртка забули, як це хворіти взимку.
Дуже хочеться кататися на лижах.
Ну а чим тобі подобається?
Дуже здорово, не хворію багато. І дуже велике задоволення. Тато сильний лижник, займається вже давно і ще бігає у, у горах.
На рівні із хлопцями тренуються і дівчата.
Це дуже сильний вид спорту. І багато зараз є лиж... лижників. Мені дуже подобається.
Щодо зимових видів спорту, то у профільному відділі міської ради поки що тільки планують їх розвивати. Тут кажуть, на початку дев'яностих усі зимові види спорту практично зникли через дорогий інвентар. При дитячо-юнацькій спортивній школі таких секцій зараз немає. Єдине, що реально працює, це спортклуб у «Локомотиві».
При Ф С К «Локомотив» є спортивний клуб із зимових видів спорту.
Втім, у міській раді таки планують розвивати зимові види спорту. Розповідають, братимуть участь у відповідній обласній програмі.
Затвердження плану заходів щодо розвитку спортивної і туристичної інфраструктури, створення матеріальної технічної бази на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки. Ми також долучилися до цього плану заходів.
Трохи краща ситуація в районі, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи Василь Воронюк. На базі закладу є відділення лижних перегонів. У семи групах працює троє тренерів і займаються майже вісімдесят дітей. Щорічно проводять навіть шкільні спартакіади. Спорядженням, каже директор, забезпечені на п'ятдесят відсотків. Юні лижники із Коломийщини навіть беруть участь у всеукраїнських змаганнях.
Тисовці і на базі Харківського спортивного клубу «Темп». Стартує близько сорока учасників. Наші спортсмени входять в десятку кращих, сьоме, восьме місце.
Віталій Васильчук, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Для подій телеканалу ен те ка.